В центрі Михайлівки Катеринівського округу людно. 9 травня сюди привезли мобільну амбулаторію. Раїса Павлівна прийшла, щоб обстежити свою маму та сусідку. Обидві жінки вже літнього віку, через що їм важко пересуватися на довгі дистанції.
Дуже добре, бо добраться до поликлиники невозможно. Но она дойдет до остановки, даже в магазин не ходит. Ни одна, ни вторая. А куда ехать?
Першою до лікарів заходить Тамара Іванівна.
Ну, хорошо, молодці. Спасибо, що приїхали. Тож я ж ніде не дойду, тільки оце сюди.
В першу чергу лікар фіксує температуру, міряє тиск та дає безкоштовно ліки для його врегулювання. Далі Тамара Іванівна проходить кардіограму та здає кров на рівень цукру. Поки триває обстеження біля мобільної амбулаторії, продовжують збиратися, бажаючи перевірити своє здоров'я, не виїжджаючи з рідного села. У шпиталі разом оглядають двох пацієнтів, щоб не змушувати літніх людей довго чекати. Лікар та медсестра роблять різні процеси паралельно. По завершенню прийому Тамара Іванівна поділилася задоволена турботою медиків.
Не спішіть, не спішіть.
Спасибо.
Спішіть, будь ласка.
Полічилися. Кардіограму зробили, на сахар кров взяли.
За здоров'я.
Ну, і так, провірили мене всі.
Як вам врачі?
Хорошо, молодці, спасибо, що приїхали. Дай Бог їм здоров'я всім.
Перед тим, як приїхати з мобільною амбулаторією в Катеринівський округ, лікарі давали оголошення, що чекатимуть відвідувачів з 10 до 16 години. Таким чином планують обстежити жителів трьох сіл, розповів Валерій Крикун, заступник Лозівського міського голови, який опікується медичним напрямком.
Мешканці трьох сіл, які знаходяться поруч, можуть скористатися послугами первинної медицини в цих шпиталях. В подальшому також будемо проводити виїзди в ті населені пункти, де немає ФАПів, амбулаторій. У нас протяжність нашої ОТГ складає близько 100 кілометрів, 91 населений пункт, тому ця надважлива допомога буде в отриманні медицинських послуг в старостинських округах.
Валерій Крикун подякував благодійникам та партнерам, завдяки яким громада отримала можливість ще якісніше надавати медичну допомогу своїм жителям.
Хочемо щиро подякувати заступниці голови обласної ради Дзюбі Валерії, Ігорю Паласі за те, що вони допомогли зв'язатися з благодійною організацією «Ротарі Львів» і доставити до нашої ОТГ два госпіталі. Також висловлюємо подяку депутату районної ради Воронкину Андрію за те, що допомогли доставити ці шпиталі до нашої ОТГ.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.